Красила волос трошки, як завжди, натуральними красками. Це в мене тут хна, потім басма. А що ще? І ще якась краска одна. Ну, виходить, що це натуральні краски. І вони всі три в одному, як то кажуть. І купляла я ці краски в Польщі. Ще до цього часу вони в мене є, бо я багато їх закупила. Дуже мені подобається, що вони натуральні. Ну, єдиний їхній недостаток, недолік, це те, що ними потрібно красити волосся десь раз у 2 тижні я крашу. Раз у 2 тижні. От. Чим чаще миєш волоси, тим швидше змивається ця краска. А так мені подобається і кольор, і ще мені подобається те, що воно не дає алергії ніякої. У мене від звичайних красок хімічних дуже сильна алергія, і я не можу ними користуватися. А натуральні добре підходять, і я задоволена ними. Але тут в Америці я ще не знайшла таких красок, якими користувалася у Польщі, якимось я красила волосся. Казала Юля, що є, але я не бачила. Як знайду, покажу.